Що ви отримуєте, обравши Derma Essence?
Безкоштовна парковка. Забудьте про клопоти з пошуком місця для вашого авто. Для наших пацієнтів ми забезпечили зручну та безкоштовну парковку прямо біля центру.
Комплексне вирішення проблем. Наш підхід – це не просто лікування симптомів, а глибоке розуміння та вирішення причин викликів зі здоров'ям з понад п'ятнадцятьма різними медичними напрямками.
Смаколики та кава. Насолоджуйтесь чашкою ароматної кави та вишуканими смаколиками, що чекають на вас у нашій зоні відпочинку, де кожен пацієнт відчує себе особливим.
Сучасне медичне обладнання. Ми інвестували в найновітніші технології та обладнання, щоб забезпечити найефективніші та безпечні процедури для кожного клієнта.
Якісна консультація та повний перелік рішень. Отримайте кваліфіковану допомогу та всі необхідні рекомендації для вирішення ваших скарг в одному місці. Вибір Derma Essence – це вибір турботи на найвищому рівні.